Спочатку вбрід, потім човном. Тепер тільки так можна дістатися до господарства у селі Келеберда, що на Канівщині. Усі вісімдесят сім гектарів угідь тут затопило, розповідає його агроном Леонід Ременюк.
На роботу ми добираємось в костюмах рибацьких. В таких умовах працювати надзвичайно важко, так як такої от повені не було останніх тридцять років.
дванадцятого квітня, каже агроном, в одну мить під водою опинилися усі насадження лохини.
Площа насаджень лохини в нас п'ятдесят два гектари. От їхні от вершки от над водою, коренева система повністю затоплена, доступу від повітря рослини не мають.
Наразі повністю затоплено шістдесят відсотків площі. На сорока інших вода відійшла, але рівень ґрунтових вод, говорить чоловік, лишається надзвичайно високим.
Якщо погода не буде сприяти і воду не почнуть скидувати, то ми втратимо от, от майже всі, всі насадження можемо втратити.
Цьогоріч, каже пан Леонід, планували зібрати сто тридцять тонн лохини. Нині ж думають, як врятувати бодай якісь кущі. Шкода, говорить, буде, якщо їх не вдасться зберегти, працівниця господарства Анна Індутна.
Кожен сюди вложив свою душу, кожен кущик пройшов через людські руки, від посадки до обрізки, до збору ягоди. Ну, наші працівники, вони вже тут працюють роками, і для них це ну, просто стрес.
У воді сьогодні і фруктовий сад. Тут яблуні, груші, персики, нектарин, слива, абрикос та горіх. Усього близько півтори тисячі дерев. Його висадили цьогоріч, аби проекспериментувати та визначити подальший розвиток культур у господарстві. Чи вдасться врятувати саджанці, говорить Леонід Ременюк, залежатиме від того, скільки ще триватиме паводок.
Будемо старатися спасти, додатково давати там от фунгіциди от проти от кореневих гнилей, але загрожує як і повним відмиранням дерева, так і повністю втратою будь-якого врожаю. Якщо зараз пустити воду, невеликий шанс того, що ми зможемо врятувати дерева, він є близько тридцять відсотків.
Поруч із садком тридцять гектарів затопленого поля. Його планували засіяти ріпаком. Та, на жаль, каже агроном, не встигли.
Що це можна буде зробити восени, засіяти озиму пшеницю, знову ж таки, якщо спаде рівень від води і, і поле буде придатним для того, бо його прийдеться рівняти, тут багато от вода повимивала землі, ну, буде от багато роботи.
Наразі у господарстві підраховувати збитки не беруться, говорить чоловік. Скільки втратили, знатимуть щонайменше через місяць. Чи буде компенсація та у який спосіб, чоловік поки що не знає.
Ми залишили стихію один на один, можна сказати. Від держави ми там ми розуміємо, яка ситуація, допомоги якоїсь Не просимо. Про збитки зараз говорити зарано, але ну, сюди було вкладено близько п'ятдесяти мільйонів гривень, може навіть більше. І дуже шкода, тому що багато робочих місць і на О Т Г давалося і під час збору врожаю.
двадцять, навіть більше працівників на межі того, що можуть залишитися без роботи. В такий складний для держави час, військовий стан, де шукати, що шукати.
Без заробітку можуть лишитися і півтори сотні працівників, яких господарство наймало для збору врожаю, говорить пан Леонід. Наталія Старинець, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.